Так, та що, трошки відпочили. У нас тут робочі будні. Так, пареньок той, що з мотором, уже вогнем сере. Зараз ми покажемо. Но ще хочу показати. Ось у нас така ситуація. Ну, нема смисла, да, навіть трогати цей циліндр, бо він трошки підслинює, воно і буде витягувати масличко, оця вся фігня. Ми його не трогатимемо, тому що тут треба або щось робити з штоком, або міняти сам шток. Коротше, ото таке. Тут у нас біда. Убираємо люфт на циліндрі компенсації. Багато розказувати не буду. Ну, це хлопці, хто тут робив до цього, цим людям, я не посовітую, зразу кажу. Ми що зробимо зі своєї сторони? Просто уберемо зазор на оцьому вусі. Все. Більш нічого. А зараз дядя Сережа заведе, послухає манюнього. Дивіться, яка краса. Все в'язано чистенько, красиво, ну як завод. Все сухенько, все дзига. Ну там трошки он довигорає ота вся фігня, масличко. Тут у нас іммобілайзер, зараз дядь Сережа наклаца там 937 9992. Промазав. Тепер він ричить. Насос поставили іменно по заводському цьому. Тепер він раненький, а то був вже як жувачка. А ну газни, Серега. Я думаю, він буде працювати дуже красиво, чітко. Все, Серий, глуши.